Вітаю вас! Знову я у Східниці. Така пасмурна погода, дощі. І зараз теж такі дуже-дуже дрібненькі, дуже дрібнесенький дощик іде. От, він... Але біля можна гуляти, я так вийшов трошки перед вечерею прогулятися, я знову на роботі. От, дійшов до водоспаду і хочу вам показати, що цей водоспад, він е, вже не такий повно, е, як це, повноводний, так? Як він був весною, як від пори року змінюється. Хто пам'ятає моє відео в травні, яке я випускав, то як тут все-все було в воді, так? А зараз ось через якусь щілину теж б'є вода, теж гарно, дуже-дуже прозора. Тут прямо творилося якесь озерце. І загалом я довго не записував нічого, а тут прям захотілося з вами поділитися такою радістю. А чому не записував? Я, власне, погано себе почував. У мене був депресивний епізод, в якому мені не хотілося е, взагалі нічого робити. Був такий трошки е, емоційний занепад, робив, робив якісь основні справи. Намагався поновлюватися, намагався е, щось якось себе зібрати, але в цьому всьому, правда, не вистачало сил для того, щоб знімати відео і показувати вам якусь частинку нашого життя. От, і, власне, розумію, що трошки поновився, розумію, що є вже сили. Не знаю, чи повернеться прям якесь таке бажання знімати і монтувати відео, але гадаю, що <laughs> ось це відео, яке я зараз знімаю, що воно все ж таки побачить світ, як то кажуть, так що ви його подивитесь.
Дуже важливо в такі моменти, коли нічого не хочеться робити, мати підтримку. Ну, взагалі, дуже добре себе знати, розуміти, як а, тобі вдається, да, чим ти себе можеш витягнути з, з цих таких станів і мати підтримку інших, з якими можна поговорити, поплакати, посумувати від того, що щось не вдається. От. Є люди, які тебе надихнуть. Це дуже важливо. Так, це дуже важливо. Тут така тераса. Сісер, видно, в двір виходить. Ну що, тераса, Львів. Гарно. Ось там, напевно, центр. Зараз підемо туди погуляємо. Знову Львів, знову Львів. Ах. Як завжди після Східниці. Але тепер я залишився тут на, на день. В готелі Тісер. Ну, середній такий готельчик. Але ем, ну, переночувати ніч.
Я думаю, нормально. Неділя, і дуже багато людей. Дощливий Львів під дощем. А ось а, кав'ярня під синьою пляшкою. Це найстаріша кав'ярня у Львові, тому що її відвідував сам Іван Франко. Сидів тут і щось а, пив, розповідав, балакав. А так виглядає нічний Львів. Насправді молоді тут дуже багато. Ну, правда, сьогодні неділя вечір, і е, усі гуляють. Е, там пів дев'ятої, ще є час. Заклади в цілому зачиняються дев'ятій десь так. Може, пізніше якісь. От. І знову моросить дощик. От. А мені так подобається, тому що так дуже-дуже багато у нас так, на, наприклад, на, в Аркадії. А, в, в така кількість народу, вони щось там ходять, п'ють. А тут от по цим от вулицям а, старого центру і староєврейський дуже багато різних цікавих, дуже цікавих. Оце єврейська там за мною паралельна вулиця цій, руській. А, і тут е, і там дуже багато дуже цікавих, дуже класних закладів, де можна випити чарочку, посмакувати якимось смаколиками і е, взагалі відпочити, потеревенити з кимось. Так. Так що такий Львів. І ось так. Дощ нікому не заважає там ходити, гуляти, пити. Я думаю, що львів'яни, мешканці Львова, загалом звикли до цього, що тут так багато дощу. <laughs> Мені здається, що, ну, знаєте, там тиждень Східниці і один день у Львові.
Навчили мене, який може бути дощ. І він, знаєте, такий, як відрізнити там оцю там якусь мряку, дрібний дощик, дощик сонцем, дощик з градом, дощ е- просто е- тихенький. Це все, це все можна побачити у Львові. Так, з Одесою не порівняти. В Одесі такі, якщо є дощ, то він прям сильний. І може там бути кілька, правда, днів, але решта сухо. Подивіться, яка краса. Вже все осінь, всі готуються до Хеллоуіну. А у Львові, напевно, не святкують Хеллоуін, тому що е, тут досить релігійне місто релігійне і, е, а, напевно, це великий гріх. Хоча молодь, молодь святкує. Це цікаво. От. А ось це ось, бачите, там теж якийсь концерт на проспекті Шевченка. Якась краса. Щось там відбувається.
Там, де йти, там хочеться жити в тебе в полоні і бачити.
Як гарно виглядає Львів. Так добре видно усі вежі. Красиво. Музей національний та якась Кшиштоф Томальський. Ось кам'яна баба стає. І звідси оперний.
Як зрозуміти, що все ще йде війна, тому що все закладено ось такими мішками з піском. Вони вже, звичайно, порозривалися за майже три роки повномасштабного вторгнення. Звичайно, на ринковій площі всі скульптури загорнуті, їх не роздивишся, є такі написи, що будемо насолоджуватися ними після того, після нашої перемоги, так? Після того, як переможемо. От. Але це нагадує, все це нагадує, що є протистояння. І що найголовніше, цікаво, що тут дуже тихо. Тут дуже тихо. За цей час, коли тут перебував, тільки один раз почув тривогу. Це сьогодні зранку, яка не дала мені спати, а я ще на п'ятому поверсі такий думаю, блін, що ж робити? І, звичайно, я, а, я, звичайно, поїхав, поїхав, я побіг та, вниз, там в підвал, чомусь мене це більше налякало тут, ніж а, у нас вдома. От. А потім такий думаю, а люди так спокійно собі ходять, нічого не звертають на це увагу. Я такий думаю, ну окей, піду, напевно, тоді поснідаю. Ну і вже коли снідав, а це теж в підвалі, тому якось безпечно було. Мені запропонували відвідати бібліотеку. Дуже наче якийсь смачний заклад. От. За картою він наче знаходиться десь тут. Ми будемо шукати спейс, ну, місце. Не знаю. Зараз подивлюся, ще де. Насправді на вулиці Краківській знаходиться ось в цьому такому цегляному, цегляного кольору, такого рудого вицвівшого якогось кольору будиночку під номером сім. І ось таким, не знаю навіть, от хто це. Якийсь філософ. Ось, ось тут знаходиться бібліотека. Ресто-бар. Ну, давайте завітаємо. А ось тут, в бібліотеці. А, досить гарний інтер'єр. Ну, так, бачите, стіни зроблені. Тут відкрита кухня, зараз покажу. Ось, тут прям все готують, і можна побачити такі ящички, як в бібліотеці, да? Де картки є. Ось таке оформлення, досить цікаве.
По цінам. По цінам тут не дешево. Тобто десь середній чек за одну страву, основну страву, це у вас десь буде чотириста гривень. Якщо візьмете якісь ще напої або якийсь стартер, то вам це загалом обійдеться десь вісімсот-дев'ятсот гривень. Це якщо ви будете брати неалкогольне. Ось. Ну, тобто тут доволі високий цінник, але подивимося, можливо, є за що, можливо, смачно. Ну, я сподіваюся, що смачно. Я е, замовив, я замовив е, чай, трав'яний чай. Е, тут є альпійський луг, тому що тут є ромашка і м'ята. Я взяв е, мед. Так, і ось в такій гарній вишуканій посуді це все принесли. Ем, що я помітив, що е, ось я вже другий раз замовляю чай з медом, і мед приносять мені розігрітий. Тобто він теплий, ось він такий тепленький і, і рідкий. Я так думаю, що вони його розігрівають, для того, щоб його можна було наливати. Але цікаво, чому так. Іначе від того, що він розігрівається, втрачає можливість, свої властивості, можливо. Хто знає, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях. Так, ну що, брускети з креветкою. Ну, подивіться, це ж правда <clears throat> смакота. Такі брускети двісті з чимось гривень коштують і називаються у них стартери. От. Аромат просто неймовірний, дуже смачно пахне. От зараз спробую, що це таке. Думаю, ну, сподіваюся, що мені сподобається. Ммм. Доволі непогано. Хлібчик підсмажений такий, е, креветки, помідорчик. Ну, для того, щоб перекусити саме то. А наступну страву, яку я замовив, це оцей лосось з картоплею і салатом. Ось, е, ну зараз спробую, як воно. Це наче він запечений в якомусь такому хлібчику, розрізаний. М-м, напевно, має бути смачно. М-м. Доволі смачно. Правда, дуже смачно. Такий рахунок принесли. Як книжечка така читацька. Так, ну дивимося, що нам взагалі, наскільки ми тут насиділи? На дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, так, так. Ціни тут величезні. Але заради того, щоб відвідати це місце і Написати, ну, сказати, зняти свій відгук, е, можна сюди піти. От. Дякую, до побачення. Домініканський собор, тепер греко-католицька церква Святої Євхаристії. І це був монастир домініканців, ще заснований в тринадцятому столітті. Але е, він був в готичному такому стилі, але е, його було розібрано у зв'язку з тим, що е, він був в аварійному стані. Але якесь оздоблення збереглося, і його можна подивитися всередині цього величного костьолу в бароковому стилі, який знову звели. Релігійні споруди часто облаштовані просторими та містичними підземеллями. Втім, підземелля Домініканського собору вважаються найстарішими у всьому Львові, тому що кам'яну кладку в цьому місці дослідники датують ще тринадцятим століттям. І деякі історики стверджують, що підземелля Домініканського собору є залишками палацу князя Лева, який заснував місто. Цей палац мав назву Нижній. Ось. І е, ці підземелля можна подивитись. А ми йдемо далі, йдемо далі до Дзиги. Біля арт-центру е, Дзига є ось цей чудовий пам'ятник, пам'ятник посмішці, усмішці, так? І цей, е, бачите, там багато рук, і якщо потиснути одну з рук, то ваше бажання обов'язково збудеться. Зараз в галереї арт-центру Дзига ми бачимо виставку дитячих малюнків про дім. Це малюнки дітей, внутрішньо переміщених ем, під час війни. І вони таким чином зображували, ну, най, е, най такі таємничі свої е, частинки душі про розуміння свого дому, про розуміння того, що їм не вистачає, тому що ми бачимо, що в Україні ніде не є безпечно, навіть Львів не є достатньо безпечним. Ось. Дуже вражаюча і дуже цікава виставка.
Зайшов у дворик львівський. Не туристичний зовсім.
Якщо ви додивилися до цього моменту, обов'язково поставте вподобайку та підпишіться на канал. Я буду вам дуже вдячний. Йдемо далі по Вірменській вулиці від арт-центру Дзига. І тут є дуже класна кам'яниця. Ось це кам'яниця, які, яку у Львові називають будинок пір року. Тому що, ви бачите, на цьому, на цьому фасаді рельєф із зображенням пір року і зодіакальні фриз роботи скульптора Гаврила Красуцького. І в цьому будинку була е, єдина міська школа, де вивчали, навчали українську мову. А тут можна дізнатися усе про винахідників першої у світі гасової лампи, або лямпи, як кажуть у Львові. Це така ресторація-музей, і вона є, як кажуть, другою за кількістю колекцій гасових ламп у Європі. Ну, раджу піти і подивитися.
Такі дворики. Так, затишний цей куточок. Дуже затишно тут. Так. Ще один дворик. І виходимо. І потрапляємо на провулок Параджанова. Підемо сюди. Вийдемо на вулицю Краківську. Так, такий вірменський дворик. Я ніколи тут не був. Всередині. Завжди, завжди, завжди. Вже які масивні гарні двері. Такі прям замки. Оце, оце раритет. Напевно, тут була вода. Треба було зайти, взяти і похреститись. І піти далі.
Так, вхід. Такі двері, двері величезні. Угу. Я вперше всередині в цьому дворику, ніколи тут не був. Я навіть здивований, що його відкрили, а в цьому дворику знімали ж е, фільм. Ой, слухайте, це я хожу, здається, по могилах. Так, такий центральний вихід. Ісус Христос. Ось так виглядає це з цього боку. Так, дуже гарно. Ну, ходімо в церкву. Цікаво, чому вихід через церкву. Взагалі цікаво, що ми сюди потрапили. А дивіться, це була розпис. Можливо, це колись було якимось критим, тому що такі гарні залишилися рештки розпису. Ну і сюди. Так. І ось цей вхід, вихід, так, з Вірменської церкви. В інших моїх відео ви бачили, я чомусь сюди заходжу. Але ми сьогодні подивилися дворик, який був зачинений. Все, додому до Одеси. Чекайте.